Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Друзі, як гадаєте, скільки коштує маскадрон? Москвіч, який випускав радянський автопром. Стареньке авто на ходу можна придбати лише за 10 тисяч гривень. Шкода, що їх не можна використовувати в якості дронів. Запускали б москвічі по москвічам. А от моделька москадрону коштує дорожче. Придбали її за 16 тисяч гривень або ж 420 доларів. В той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої срібні монети. Це були так звані варварські наслідування римським динаріям, які українські пошуківці знаходять в полях та лісах чи не щодня. Минулого тижня на каналі «У пошуках золота та скарбів» вийшло відео, де мені пощастило знайти рідкісний динарій імператора Пертінакса. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Ну а наслідування динарію Пертінакса придбали за 18 тисяч гривень або ж 480 доларів. Після проголошення в листопаді 1917 року утворення Української Народної Республіки Центральна Рада зініціювала розробку національної валюти. Спершу грошова одиниця УНР отримала назву карбованець, а першою банкнотою була купюра в 100 карбованців. На ній був вказаний 1917 рік, а в обіг вона увійшла із січня 1918-го. Саме така купюра і була придбана за 20,5 тисяч гривень або ж 550 доларів. Далі знову українські гроші, але з тисячолітньою історією. Це срібник Святополка, срібна монета, яку виготовляли на Русі на початку 11 століття. Срібники карбувалися Володимиром Великим, Святополком Окаянним та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні тут був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був замінений на княжий знак – тризуб. Срібник Святополка придбали за 23 тисячі гривень або 615 доларів. Далі рубль 1912 року. Пам'ятна монета, викарбована за правління російського імператора Ніколая II. Вона присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби, вага 20 грам. Пам'ятний рубль був придбаний за 50 тисяч гривень або ж 1330 доларів.
Далі орт 1609 року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда III Вази. Виготовив його монетний двір Гданська. Монета не те щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку R3. Орт Сигізмунда III придбали за 52 тисячі гривень або ж 1390 доларів. Далі золотий колт, артефакт, якому близько тисячі років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського кофтки або колтки, тобто сережки. Колт виготовлений із золота, вага його 18 грамів. Золотий колт був придбаний за 72 тисячі гривень або ж 1920 доларів. Далі орден бойового червоного прапора, перший із радянських орденів. Він був заснований у 1918 році і до появи ордена Леніна залишався вищим орденом Радянського Союзу. Всього було вручено 581 тисячу 300 таких нагород. Цей за номером 2095 належить гвардії полковнику Червоної армії Глібу Васильовичу Черних. Орден бойового червоного прапора придбали за 98 тисяч гривень або ж 2610 доларів. Далі набір сучасних розмінних монет 2019 року комплектування. Монети номіналом в 1, 2, 5, 10, 25, 50 копійок та 1 гривню упаковані у паперові роли. Номінальна їх вартість 96 гривень 50 копійок, але розплачуватися ними ніхто ніколи не буде. Це непогана інвестиція. Ціна на такі набори лише зростатиме. Мало того, що роли ці не розпаковувалися і монети в них знаходяться в ідеальному стані. Загальний тираж монет номіналом 25 та 50 копійок 2004 року становив лише 10 тисяч штук, а тут їх одразу 20. Набір монет придбали за 111 тисяч гривень або ж 2960 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня стали 4 дукати 1830 року. Монета, що була викарбувана під час правління австрійського короля та останнього імператора Священної Римської імперії Франца II. Виготовив її монетний двір Відня з практично чистого золота 986-ї проби. Вага монети рівно 14 грамів, стан, як на мене, ідеальний. 4 дукати придбали за 175 тисяч 128 гривень або ж 4670 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!